Сюрпризи для водіїв. За місяць в дію вступають нові правила дорожнього руху. Їх вже затвердили в Кабміні. Новації хоч і незначні, але доволі відчутні, кажуть працівники ДАІ. Зокрема, на дорогах з'являться нові знаки, переважно інформаційні, біля культових споруд, промислових зон і місць фото- та відеофіксації правопорушень. А до білої та жовтої розміток на проїжджих частинах додадуть ще й блакитну та оранжеву.
Синього кольору це розстановки транспортних засобів, що буде чітко намальовано, яким чином в цьому чи іншому місці можна розставити транспортні засоби, чи йолочкою будемо говорити, чи Т-образно, П-образно і тому подібне. Це зручно буде для всіх водіїв, тому ми самі з вами бачимо, особливо коло ринків, коло центрального базара, коло врожаю, один поздовж, другий поперек поставив транспортні засоби, і це дуже незручно. І слідуюча розмітка, яка тимчасова, це особливо там, де проводяться ремонтні роботи на дорозі.
Але під час руху водії повинні будуть віддавати перевагу не дорожній розмітці, а попереджувальним знакам. Вінницькі автолюбителі погоджуються, рішення правильне.
Їдеш, фактично, ти дивишся вперед на пішохода і дивишся, і ти вже бачиш, який спереді в тебе знак знаходиться. А так, виходить, у нас пішоходи трошки не правилами дорожнього руху не користуються, вони перебігають де хочуть. Соответственно, ти дивишся вже на нього, і ще плюс розмі... ну, е... і вже розмітка на, на низу, десь якась взяли, закатали цей асфальт, тобто там яма чи що, з цієї розмітки вже не видно. І виходить, ти вже сам мимоволі будеш создавати дорожню транспортну при це, Д Т П. Тобто, звісно, лучше, що цей знак, щоб він висів на очах.
Їздити цілодобово з ввімкненим ближнім світлом – ще одна новина для водіїв. Правило на території України буде чинним впродовж семи місяців в році, з жовтня по травень і тільки за межами населених пунктів.
Обов'язково треба включати тоді, коли туман, коли йде дощ, коли сніг, пасмурно. Обов'язково треба включати ближнє світло. А коли світить сонце, цього не треба робити, тому що ізнос тих самих лампочок, де і воно не потрібно, коли світить сонце.
За неввімкнені фари водіїв штрафуватимуть більш як на чотириста гривень, але ні вони, ні інспектори не побачили у новій редакції правил дорожнього руху чітких вимог щодо використання одягу зі світловідбиваючими елементами, як і положень, що зобов'язують власників транспортних засобів використовувати гуму відповідно до сезону. Хоча в Вінницькій ДАІ впевнені, саме вони допомогли б дисциплінувати водіїв. Тепер же знову доведеться сподіватись на розуміння своєї відповідальності людьми за кермом.